Трохи більше ста років тому українці отримали шанс на власну українську незалежну державу. Тоді, як і зараз, головним гарантом незалежності держави є армія. І тоді, як і зараз, армія надзвичайно залежала від допомоги наших західних партнерів. Про армію У Н Р ми сьогодні і поговоримо. У нас на зв'язку є Владлен Мараєв, він історик, автор ютуб-каналу «Історія без міфів». Посилання на цей канал є, до слова, в описі відео, не забудьте підписатися. Це спецпроєкти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, підписки, коментарі, кнопка спонсорства на ютубі, а ми починаємо. Пане Владлене, на якому етапі керівництво Української Народної Республіки вирішило, що для молодої держави потрібні збройні сили? І з кого почали формувати армію У Н Р?
Це розуміння було насправді від самого початку. Я би сказав, що уявлення про буцімто нерозуміння важливості військової справи соціалістичним керівництвом У Н Р є дещо перебільшеним. І це перебільшення породжено післязнанням, поразкою у українській революції і тим, що різні політичні сили звинувачували політичний провід У Н Р в нерозумінні важливості цих завдань. Насправді таке було, і уже з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почалося творення армії У Н Р. Власне, її ядро створювалося ще до проголошення самої Української Народної Республіки, коли відбувалися процеси українізації військових частин тодішньої російської армії. Але була важлива відмінність. На перших етапах існування, кінець тисяча дев'ятсот сімнадцятого і початок вісімнадцятого року, ця армія була добровольчою, чисто добровольчою, і тут теж не було чогось екстраординарного, оскільки і більшовицька Червона армія, коли вона офіційно створювалася, теж спочатку була добровільною. Достатньо прочитати перший декрет про створення Червоної армії, він якраз передбачає саме добровольчу армію. І в білогвардійців російських теж навіть сама назва «добровольча» свідчила про те, що вони робили ставку на людей, які добровільно зголошувалися продовжувати брати участь в бойових діях. Це теж закономірне явище того періоду, оскільки станом на кінець сімнадцятого року серед більшості військових існувала серйозна втома і небажання брати участь в подальших бойових діях, оскільки війна тривала уже з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, Перша світова, І добровольців було відверто небагато порівняно із загальною масою військовослужбовців.
Якщо я правильно зрозумів, то армія УНР була саме добровольчою армією. За різними оцінками, максимум, який вдалося залучити до лав армії, це триста тисяч бійців. Чому уряди УНР, Центральна Рада, Директорія або Гетьманат так і не наважилися зробити армію мобілізаційною?
Це міф. Насправді добровольча вона була тільки на першому етапі свого існування, і триста тисяч вона не налічувала ніколи, навіть на піку. З листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого під час антигетьманського повстання директорія У Н Р проголосила першу мобілізацію до лав своєї армії. Відтоді Збройні сили формувалися як шляхом мобілізації, так і шляхом притоку добровольців. Протягом і дев'ятнадцятого, і двадцятого років відбувались мобілізації до армії У Н Р на тих територіях, де уряд міг це здійснювати, тобто на тих теренах, які він контролював. До Галицької армії також здійснювалися мобілізації на підконтрольних уряду Західноукраїнської Народної Республіки землях. Але треба сказати, що станом на кінець вісімнадцятого року стало для всіх уже очевидним, що самими лише добровольцями війни не виграти. І мобілізацію розпочали всі, і більшовики, і білогвардійці. А стосовно гетьмана Скоропадського, який багато зробив для розбудови Збройних сил, це правда. Але провести мобілізацію, яка планувалася спочатку на листопад вісімнадцятого року, потім на весну тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, заважали союзники Німеччина і Австро-Угорщина. Вони були категорично не зацікавлені в тому, аби українська армія стала чисельною, потужною силою, яка могла би зашкодити їхнім планам в Україні. А ці плани полягали насамперед в тому, щоб здійснювати економічний контроль, отримувати те, що вони хотіли отримати згідно умов Брест-Литовського договору і подальших торгово-економічних договорів з Україною. Тобто їм було вигідно утримувати українську армію в такому нечисельному становищі, достатньо підконтрольному інтересам Берліна і Відня. Коли Німеччина і Австро-Угорщина програли Першу світову і були змушені виводити свої війська з України, українці отримали реальну можливість створювати, дійсно розбудовувати армію і проводити мобілізацію.
Зараз під час російсько-української війни, здається, немає жодного українця, який би не розумів, що армія – це не тільки люди, це і зброя, і боєприпаси, і амуніція, і навіть харчування, і логістика, і обігрів. Чи була іноземна допомога для створення та існування армії УНР? І хто з іноземних партнерів підтримував тоді українську армію?
На відміну від сьогодення, ця допомога була просто таки мізерною, мінімальною. На жаль, тоді Україна була в дипломатичній ізоляції, принаймні частковій, і Захід, який зараз є нашим союзником, в ті часи був переважно або нейтральний, або ворожий до України, оскільки не усвідомлював ще необхідності підтримки незалежної української держави. Натомість переважали думки, що необхідно підтримувати російський білий рух задля його перемоги над більшовицьким режимом, який сприймався як реальна загроза для всієї Європи та всього світу, оскільки більшовики ставили за мету здійснення світової комуністичної революції. Це була реальна загроза для всіх урядів світу. Тому стосовно іноземної допомоги, то вона була вкрай обмеженою. Те, що вдавалося придбати урядом Української Народної Республіки, воно завозилося різними шляхами, інколи через Румунію, там в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, скажімо, через Чехословаччину намагалися, але це були вкрай недостатні мізерні поставки, дуже часто вони блокувалися під час перевезення, і це стало однією з головних причин того, що Українська Народна Республіка восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого опинилася в катастрофічному становищі. Армія, армія УНР потрапила в так званий трикутник смерті, оточена з трьох боків трьома противниками – більшовиками, білогвардійцями і поляками. І якраз епідемія тифу, що викошувала буквально ряди і практично поховала боєздатність війська, теж була з цим пов'язана. Ліки неможливо було придбати і привезти в Україну. По суті, лише на короткий період тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли в квітні було підписано Варшавську конвенцію з Польщею, відкрилася можливість для постачання через Польщу. Поляки, в свою чергу, постачали зазвичай те озброєння, яке вони, ну, або мали ще від російської та австро-угорської армії, або те, яке їм передала Антанта. Але цей період тривав півроку, до осені, до жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого, коли Польща вийшла із союзу з Українською Народною Республікою та уклала перемир'я з більшовицькою Росією. Відтоді УНР знову опинилася сам на сам проти значно сильнішого ворога.
Ми продовжимо говорити з паном Владленом Мараєвим про армію УНР, але теперішні українські військові так само потребують вашої допомоги. Подивіться, будь ласка, на що ми збираємо гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це, це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і, і пилка, і дрель, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
Один такий дриль коштує від десяти до тридцяти тисяч євро. Саме тому ми проводимо цей великий збір. Будь ласка, ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Задонатьте скільки можете на лікування українських військових і цивільних. Як ви вважаєте, на який період припадає пік боєздатності армії У Н Р? І наскільки армія залежала від тодішнього керівництва Української Народної Республіки?
Пік боєздатності армії У Н Р а, припадає на два періоди. Перший – це грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було повалено гетьманський режим в Україні і відновлено Українську Народну Республіку. За різними даними, чисельність армії тоді нараховувала від п'ятдесяти до, як пишуть деякі автори, до півмільйона людей, але насправді півмільйона ніколи реально не було. І, скоріш за все, відносно боєздатними з них були п'ятдесят, максимум сто тисяч. І то треба розуміти, що дуже часто це були повсталі селянські загони, які не мали належної військової підготовки і належного озброєння. А тому після повалення гетьмана, коли відновили У Н Р, вони вирішили, що завдання своє виконали і почали просто розходитися додому. Тому армія У Н Р виявилася слабкою для того, щоб відбити подальше більшовицьке вторгнення. А другий пік, і це вже дійсно достатньо чисельна була професійна армія, це кінець літа дев'ятнадцятого, початок осені дев'ятнадцятого року. Є документ за шістнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, який е, фіксує всі військові частини, які були в складі і армії У Н Р, і Галицької, їхню чисельність, їхнє оснащення. Виходить приблизно, що склад обох українських армій, У Н Р і Галицької, налічував приблизно вісімдесят п'ять тисяч особового складу. На озброєнні було все, що, в принципі, могло бути тоді. Це і стрілецька зброя, і гармати, і броньовики, і навіть панцирні поїзди, і а, навіть військові літаки, привізні аеростати. Не було хіба що танків. Танків дійсно армія У Н Р так і не отримала. Лише в двадцятому році велися знову-таки з Польщею переговори, щоб отримати принаймні десять французьких танків, які постачалися в Польщу, але просто-напросто їх не встигли довести до Української Народної Республіки тоді. Звісно, що армія залежала від політичного керівництва, насамперед від директорії. Керівник держави Симон Петлюра, він був головним отаманом військ У Н Р. Однак треба розуміти, що Петлюра був людиною цивільною, він не мав військової освіти і безпосередньо керівництвом бойовими діями займався штаб, Генеральний штаб армії У Н Р і професійні військові, які були на службі, генерали, офіцери. Періодично виникали конфліктні ситуації між військовим командуванням і політичним керівництвом. Було навіть кілька спроб збройних переворотів. Наприклад, двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року це виступ Володимира Оскілка, командувача північної групи армії У Н Р, який хотів повалити директорію і встановити військову диктатуру. Інший критичний період стався наприкінці осені двадцятого року, коли армія У Н Р була притиснута до Збруча, і серед вищого військового командування теж готувалася, можна сказати, змова чи спроба перевороту і встановлення військової диктатури заради того, аби відбити ворожий наступ. Втім, тоді цього не сталося.
Коли армія У Н Р припинила своє існування і чому тодішня польська влада не допомогла у збереженні Української Народної Республіки, так само, як і, наприклад, інші європейські держави, які визнавали в якийсь момент українську державу?
Армія У Н Р двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року відступила за річку Збруч на територію Східної Галичини, а окремі її частини, виходячи з оперативної обстановки, були змушені відступити на територію Румунії або навіть Чехословаччини. Основна ж частина відійшла за Збруч, опинилась на території підконтрольній Польщі і потрапила в табори для інтернованих. Тобто армія спочатку зберігала своє існування і свою структуру саме в цих таборах. Вони не вважались ані військовополоненими, ані емігрантами, а саме інтернованими до моменту завершення війни із більшовиками. В цих таборах армія існувала ще близько трьох з половиною-чотирьох років, оскільки в цей період зберігалась надія на те, що знову виникнуть сприятливі можливості для повернення армії у Наддніпрянщину і відновлення збройної боротьби за незалежність і соборність Української Народної Республіки. Втім, так не сталося.
оскільки в березні двадцять першого року Польща підписала Ризький мирний договір із більшовицькою Росією, більшовицькою Україною та більшовицькою Білоруссю. І визнала їх, по-перше, а по-друге, встановила кордон, і по-третє, навіть зобов'язалася не підтримувати а, Українську Народну Республіку і армію, яка була інтернована на території Польщі в той момент. Чому Польща, Німеччина, Австро-Угорщина, інші держави, які визнавали У Н Р, відмовились від подальшої підтримки? Тому що вони виходили, звісно, із своїх державних політичних інтересів. Німеччина в кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого пішла з України, там почалась революція, внутрішні заворушення, тяжкі економічні проблеми. Версальський договір, який наклав величезні зобов'язання на Німеччину, в тому числі фінансові, все це повністю перекреслило можливість будь-якої реальної допомоги Україні. Австро-Угорщина взагалі припинила існування, розвалилася на низку нових держав. А країни Балтії, ну, наприклад, Латвія, які теж визнали У Н Р, вони, звісно, просто не могли фізично допомогти, оскільки були невеликими і самі із великими труднощами вибороли свою незалежність, відстояли її від більшовицької навали. Стосовно ж Польщі, яка в двадцятому році єдина надавала реальну військову підтримку, вона теж станом на осінь тисяча дев'ятсот двадцятого прийшла до розуміння того, що здобути вирішальну перемогу над більшовицьким режимом у неї просто не вистачає ресурсів. Ні фізичних, ні матеріальних. І країни Антанти, і союзники теж не були зацікавлені в постійній підтримці, оскільки осінь двадцятого року означала те, що бойові дії тривають уже понад шість років, якщо виводити їх з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого від Першої світової війни. Всі сторони тоді вже намагалися знайти якесь мирне вирішення, оскільки довготривалий конфлікт, людські жертви, руйнування та економічні витрати призвели до загального бажання укласти якийсь мирний договір. Польща, зрозумівши, що не вдасться визволити знову Київ, не вдасться відвоювати всю територію України, просто пішла на такий собі сепаратний договір з більшовиками і відмовилася від підтримки У Н Р. Це можна називати з одного боку зрадою союзника, з іншого боку, поляки залишили для себе відкрите вікно можливостей, коли підписували Варшавський договір з Українською Народною Республікою. Річ у тім, що їхній Сейм не ратифікував цю угоду.
Відповідно, вона вважалася такою, що не офіційно не набула чинності і виконувалася лише умовно. Тому, скориставшись цією можливістю, поляки і відмовились від підтримки У Н Р. Хоча ризикну припустити, що навіть в випадку ратифікації вони могли би так зробити, знову ж таки, виходячи з власних інтересів. Їм вдалося вибороти свою незалежність, а Українській Народній Республіці не вдалося. На певному етапі Польща вирішила, що далі вже в неї не вистачає сил продовжувати підтримку У Н Р, і від цього відмовилася.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорство на Ютубі або будь-яку суму можна відправити на картку Моно чи на PayPal як одноразовий донат. Все є в описі цього відео. А тим, хто дивиться по телевізору, нагадаю, ви можете знайти нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підписатися і бачити ці відео раніше. До зустрічі!